Чи потрібно особі з інвалідністю, який працює на підприємстві і має безтермінову інвалідність, замовити і додати до пакету своїх облікових документів витяг з рішення експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи, рекомендації, які є частиною індивідуальної програми реабілітації особи з інвалідністю? Дана інформація потрібна для визначення виконання обсягу робіт на підприємстві. Пані Таміло, ви повинні розуміти, що якщо інвалідність є безтерміновою, вона була встановлена до першого січня двадцять п'ятого року, тобто ще в той період, коли діяли МСЕКи, вони видавали довідки про присвоєння інвалідності, призначення інвалідності. І оці довідки, згідно з пунктом третім постанови номер тринадцять тридцять вісім від п'ятнадцятого листопада двадцять четвертого року, це постанова, яка, власне, і змінила підхід до встановлення інвалідності, до тих документів, які підтверджують інвалідність. Так от, пункт третій цієї постанови говорить про те, що та безстрокова інвалідність, яка встановлена до першого січня двадцять п'ятого року, вона діє безстроково, тобто пожиттєво для працівника. Йому не потрібно перепідтверджувати цю інвалідність, йому не потрібно отримувати нові документи про інвалідність, чинні ті документи, які були видані е, у момент призначення його інвалідності. Е, це, відповідно, довідка МСЕК і індивідуальна програма реабілітації. Ви е, на підставі цих довідок і включаєте його в квоту як працівника з інвалідністю, і, ну, звичайно, якщо він працює за основним місцем роботи, е, і нараховуєте Є С В вісім цілих сорок один відсотки, і він сам є особою з інвалідністю, тобто отримує інші пільги від держави згідно з тими документами, які видані, видані були раніше. Тобто ні, йому не потрібно перепідтверджувати і надавати нові документи, які видаються зараз на підтвердження вже нової інвалідності, яка встановлюється після першого січня двадцять п'ятого року.